Привіт мудрим і небайдужим. Українців завжди розводять, фактично пропонуючи їм вибір між маленькою і великою купою лайна. І ми завжди вибираємо маленьку, але все одно купу лайна. Я вирішив відповісти на один з коментарів, який показовий. Такі коментарі часто під моїми відео, і вони вказують хибний шлях для всіх українців. Тобто ти або за Зеленського, або за Порошенка. Або ще є третій варіант – рука Москви, ти Медведчука, Бойка чи щось когось. Як ніби іншого не існує, як ніби в тебе не може бути своєї власної думки, своєї власної оцінки, незаангажованої. Ні, людей заганяють в шаблони, і потім ці шаблони між собою стравлюють. Такі українські реалії. А насправді м- ситуація кепська. Критикую Зеленського і сьогоднішній злочинний режим, значить, я рука Порошенка. Згадую, що Порошенко заклав всі ці підвалини, які призвели в тому числі до страшної повномасштабної війни, значить, я або залибот, або рука Кремля. До речі, рух Сейфоп постійно таврували. Ми були і Порошенківські, і Тимошенківські, і Бойка, і Медведчука, і Сороса, і Путіна. Ми були, як то кажуть, всіх, тільки не з власною точкою зору. І саме власної точки зору боїться влада. Взагалі будь-яка, а українська то взагалі маніакально. Коли ви маєте свою точку зору, сталу, аргументовану, то це руйнує весь той безлад, який нагромоздила паразитарна влада. Тому, друзі, хочу ще раз всім сказати, не ведіться на це, тому що попереду у нас вибори. В будь-якому випадку будуть вибори, рано чи пізно війна все одно зупиниться, і нам, нас будуть чергово розвити цими проектами. Уже Залужного підготували і ліпили, ліпили з нього ікону, а він готовий українськими жінками захищати Європу. Е, будуть ліпити Притулу, когось іншого, не творіть собі кумира. Всі вони одним миром мазані, і, на жаль, наша партійна система, наша політична система побудована так, що нас розводять. Розводять красивими гаслами, відосиками, бігбордами, і допоки не зміниться ця система, ймовірність приходу до влади порядних людей, ну, близька до нулю. Або справді, ну, не дай Боже, втрата державності і побудова е, з чистого листа. Тоді є шанс. Ще є інший варіант – це фактично протекторат, зовнішній протекторат чи Сполучених Штатів Америки, чи, може, не дай Бог, Росії, і тоді зміна політичних правил і прихід до влади інших, інших керівників, які будуть мати інші принципи. Подивимося, як воно буде. Однак чітко хочу сказати, друзі, і Зеленський, і Порошенко – це покидьки. Порошенко покидьок, він натворив дуже багато і фактично наразив нас на ще більшу небезпеку. На ще більшу небезпеку, тому що він не оцінив ризики і, в принципі, продовжив всю ту злочинну діяльність, яка була закладена в наших владних інститутах. Він так само привів свого сина на крісло народного депутата в комітет той самий, де був депутатом і членом комітету син Януковича. Цинічні Бандери, Торгівля на крові. Він витягнув Медведчука на світ Божий. А взагалі по Медведчуку то це окрема історія. Я не можу зрозуміти, як українське суспільство може взагалі, могло його взагалі сприймати після фактично знищення Стуса. Та, ну, в нормальній цивілізованій країні така людина була би просто відкинута на узбіччя. Але ні, вона залишалась в політичному ореолі, і дуже багато хто на неї звертав навіть увагу. Тому Порошенко, ну, ми всі знаємо, що він і засновник навіть партії, та, з якої потім виросла партія регіонів. З ним все зрозуміло. І якщо ми мали надію на Зеленського, то ні, він виявився продовжувачем. До речі, у лавах «Слуг народів» всі ж ті самі регіонали перейшли перефарбовані. І немає ніякого протистояння між Зеленським і Порошенком. Ні. І Медведчука тільки тому там віддали, тому що є, я так розумію, певні домовленості, ніхто його, як то кажуть, не посадить, бо він же пам'ятник. Тому у нас в Україні ситуація така, що Зеленський продовжив все те, що зробив Порошенко. Порошенко почав знищувати спрощену систему оподаткування. Зеленський це продовжив. Порошенко запровадив СІА П Д В, корупційну систему, де в ручному режимі відшкодовують П Д В і заробляють мільярдні статки. Зеленський це продовжив. Порошенко запровадив ринок газу, плату за транспортування газу. Зеленський це продовжив, все реалізував. Зеленський продовжує все те, що зробив Порошенко. І є великий ризик, що чи Зеленський залишиться, чи хтось інший прийде, який буде знову-таки продовжувати ту політику. Тому головне, друзі, як на мене, то мати свою точку зору, свої аргументовані позиції і на них стояти. А, звичайно, маркувати будуть всіх. Всі, хто говорить щось те, що не співпадає з владою, будуть маркувати в щось інше, щоб його споплюжити і обізвати, і принизити. Я вже до цього звик, але в такий спосіб звертаюся до тих, хто під моїми відео пишуть правді правильні коментарі, а на них накидаються і зразу їх там таврують. Рука Кремля, бот, Медведчука, чекає ще когось ще. Отак само і тут все пише. Дуже вміло працюєте. Ну, ви знаєте, може хтось і працює, але я дію просто по совісті. І я відповідаю всім тим, хто це закидає. Якщо ви працюєте, якщо ви звикли говорити тільки тоді, коли вам платять, то мені вас просто шкода. Я говорю тоді, тому що мене болить, і говорю тому, що я хочу повернутися в Україну. Я хочу, щоб в Україні було справедливе суспільство, щоб я міг там розвивати свій бізнес і мої діти мали якісь перспективи. Зараз в Україні немає перспектив. І це правда. Немає, тому що я не хочу своїм дітям такого майбутнього, яке зараз є в Україні. Я не хочу, щоб черговий брехун, черговий покидьок дорвався до владних важелів і знову обмежував права свободи моїх дітей. Я не для того виховую дітей, щоб вони були в'язнями в країні Україна. А це зробив Володимир Зеленський. Зеленський зробив взагалі дуже багато біди. Тільки за одні мирні травневі шашлики невакуйованих людей з Маріуполя і не тільки, йому горіти, я думаю, дуже довго.
Але мова зараз не про те, мова про те, що ми розбили висновки, тому що українці чомусь проблема в тому, що ліпить кумірів. От бачите, ти якщо не за Порошенка, то ти за Зеленського, якщо не за Порошенка, не за Зеленського, значить ти там за Медведчука, за Путіна, за когось іншого. Вас намагаються завжди засунути. З вами не рахуються як з індивідуумом, з людиною, яка має свою точку зору. І допоки ця ситуація не зміниться, не зміниться і наша ситуація в Україні. Допоки не будуть розуміти, що ви особа, ви унікальна людина, ви свою точку зору, треба знаходити до вас ключики, не вас зашивати під шаблон, а знаходити з вами діалог і знаходити з вами порозуміння та компроміс для того, щоб вас привернути на свою точку, на свою точку зору чи на свою сторону. В цьому величезна проблема. Тому, друзі, коли такі пишуть коментарі, а ви відповідаєте, і я бачу, що мої колеги там деколи їм відповіли, їм закинули, ах, ти, ти проти, ти проти Зеленського, значить ти все, ти за, за, за Москву, за зраду. Не, не переймайтеся, я в цим, цим відео хочу вас підтримати. Ви е, незалежні, незалежні навіть в своїх думках і оцінках. І в цьому ваша сила. І вас справді бояться. Так як боялися і бояться активістів руху Сейфоп, тому що ну, от, вони вже звикли, що вони будь, будь-чиї, тільки не з власної точки зору. Тому, друзі, такий вам ранішній привіт. З урахуванням сьогоднішніх подій хочу привести ще приклад, та, як облили, наприклад, ту ж саму Вікторію Спарц, як перекрутили, і велика там преса, яка комунікує з владою, вона так само продажна. Тобто можу розказати, що треба віддати, а насправді була зовсім інша фраза, і зараз уже Телеграф замінив заголовок після заяви тої самої Спарц. А хоча заяви її різкі, неприємні, вони не вказують на якісь райдужні перспективи, але, в принципі, їх і нема, ви ж розумієте. Розумієте, в якому стані знаходимося, в стані знаходимося Третьої світової, протистояння західної і східної цивілізації, ті, хто мене слухає. І радіти чомусь, сказати, що от-от воно все закінчиться, от-от зараз все буде добре, не буде добре. По-перше, не буде добре з урахуванням світової ситуації. По-друге, у нам, у нас в Україні, допоки буде залишатися Зеленський і вся його банда, команда брехлива, яка маніпулює, купляє пресу, купляє блогерів, і як от пише оце шановний чи нешановна, що ви скільки вам платите, працюєте, вважають, що ну, треба за все платити. Але я вважаю, друзі, що ну, не все купляється, не все продається. Принаймні, треба мати таке чітке переконання. Тому що якщо все буде куплятися, продаватися, ну тоді взагалі немає сенсу. Тоді взагалі не зрозуміло, а чому ми, чому ми пручаємося Росії. Ну, там же так. Тому то, чим ми краще зараз за Росію? Нас лякали бурятами, а у нас зараз е, в формі З С У фактично ті самі буряти і москалі, які знищують фактично українців. Нас е, лякали, що там немає демократії, ну так а у нас її взагалі зараз не існує. Тому, якщо ми нічим не краще, то немає сенсу взагалі пручатися. Якщо ми не зм-, не зможемо побудувати суспільство, де точка зору, Думка, е, слово кожної людини має вагу. Якщо вам не подобається, ви просто його не слухаєте. Якщо ви хочете, як то кажуть, м, знайти істину, то ви входите в дискусію. Якщо ми цього не побудуємо, ну, то нічого доброго у нас не буде.